Так, я, я вам кажу зразу, що я не бачив це відео. Я дивлюся прямо з вами, яка мова у Києві, тобто столиця України, якою там спілкуються. Ну, дивимося разом.
Стадионе где-то пятнадцать пацанов играют в футбол. И они все говорят на русском полностью.
Все на русском?
Ни одного нету, кто даже типа на суржике. Это будущее поколение, вот как бы.
А в мене, мене слів нема просто. А, не знаю, ну там не було чути, в принципі, там. Я, наприклад, не почув. Ну, давайте ще раз прослухаємо.
Стадионе где-то пятнадцать пацанов играют в футбол. И они все говорят на русском.
Говорять, всі говорять на русском. Ну, це так собі таке відео зняти. Я можу пройтися по своєму місті, там, де я зараз живу, і почую там російську мову. Та тут всі розмовляють російською, тут навіть не чути німецької, ні французької, ні італійської. Тут всі російською розмовляють. Коротше, бредятину знімаю, думав, буде щось цікаво, але ви як вам прокоментуйте, якщо що.